Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди Medpresso про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі Medpresso. Сьогодні ми вас познайомимо з наступною темою – М Р Т у діагностиці пухлин головного мозку. восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Рентген зробив відкриття, за яке в тисяча дев'ятсот першому році отримав Нобелівську премію, ставши першим фізиком, який удостоївся вручення цієї престижної нагороди. Згодом рентгенівське випромінювання повністю увійшло в наше життя в цілому і в медицину зокрема. Поступово розвиваючись, класична рентгенографія поповнилася комп'ютерною томографією і найновішим діагностичним методом – магнітно-резонансною томографією або М Р Т. Якщо на ранньому етапі променеві методи діагностики мали досить обмежені можливості в діагностиці пухлин голови, особливо внутрішньочерепних новоутворень, то з появою К Т, М Р Т і методик посилення зображення за допомогою контрастування роль променевих методів діагностики значно зросла. На цьому етапі розвитку медичної науки складно уявити собі проведення нейрохірургічних втручань без попередньої діагностики за допомогою одного або декількох променевих методів. У своїй оглядовій статті американські лікарі з Сан-Франциско, Каліфорнія, представили нам свій погляд на сучасні методики променевої діагностики, що застосовуються для виявлення пухлин мозку і варіанти досліджень, необхідних для оцінки ефективності проведеного лікування. Магнітно-резонансна томографія. Авторами статті представлені наступні стандартні протоколи дослідження головного мозку в нейроонкологічній практиці за допомогою М Р Т. три Д Т один зважене зображення, зображення з пригніченням сигналу від води, дифузно зважене зображення, Т один і Т два зважені аксіальні зображення із застосуванням гадолінієвого контрасту, які виробляються на апараті за значенням індукції магнітного поля в півтора Тесла або більше. М Р Т для дослідження структури новоутворення являє собою первинний комплекс діагностичних методик, метою яких є уточнення розташування пухлини, взаємини новоутворення з навколишніми тканинами та його васкуляризація. Для більш точної діагностики необхідно враховувати клінічні прояви хвороби, тривалість симптоматики, вік пацієнта тощо. Окрім вищезгаданої інформації, М Р Т може доповнюватися введенням контрастної речовини, яке полегшує завдання візуалізації кордону уражених м'яких тканин або ж пухлинної інфільтрації. Необхідно відзначити, що гадолінієвий контраст здатний проникати через гематоенцефалічний бар'єр.
Спочатку було висловлене припущення, що це явище пов'язане зі пошкодженням гематоенцефалогічного бар'єра неопластичним процесом, однак у подальшому було встановлено, що проникнення можливо й у разі відсутності пухлини. Потрібно пам'ятати, що застосування контрастування є одним з допоміжних методів, і його аналіз не завжди однозначний. У якості прикладу авторами статті наводиться дифузна гліома, яка зазвичай накопичує контраст тим інтенсивніше, чим вища її ступінь злоякісності. Однак зустрічаються й атипові пухлини, що показують у випадку високого ступеня злоякісності накопичення контрасту, властиве менш агресивним варіантам гліом. Під час використання зваженого зображення або режиму флеєр можлива поява кільця навколо ділянки пухлини. Така картина обумовлена виникненням набряку, який може мати як вазогенну, так і запальну природу. Водночас автори статті звертають нашу увагу на те, що таке кільце далеко не завжди видно. Навпаки, найчастіше при гліомі інфільтративно-запальне кільце в режимах Т два і флеєр не візуалізується. Необхідно звертати увагу і на число патологічних вогнищ. Зазвичай множинні ураження свідчать про метастази або про непухлинну природу змін. Структура патологічних тканин також важлива і може допомогти у визначенні типу пухлини. У цьому розділі авторами представлене докладне перерахування типів новоутворень, критеріїв їх злоякісності відповідно до рекомендацій ВООЗ і їх особливостей, які видно під час проведення М Р Т-дослідження. Крім цього, показані різні типи і режими сканування, які зведені для зручності в таблицю. Для їх докладного вивчення рекомендуємо перейти до оригіналу статті за посиланням, яке наведене на початку огляду. Техніки, що застосовуються перед оперативним втручанням. Хірургічне втручання на головному мозку є вкрай відповідальною процедурою для нейрохірурга. Що найкраще до такого типу лікування підходить прислів'я «сім раз відміряй, один раз відріж». У разі надмірного висічення тканин головного мозку можуть статися безповоротні зміни в ньому, що вкрай негативно позначиться на подальшому стані пацієнта. Можливий негативний вплив не тільки на фізичний і психічний стан хворого, але й на його подальшу адаптацію в суспільстві. У таких обставинах критично важливо правильно розуміти не тільки розміри патологічного вогнища, його співвідношення з прилеглими структурами, а й вірно спланувати хірургічний доступ. М Р Т із перфузійно зваженими зображеннями. На сьогодні М Р Т із перфузійно зваженими зображеннями складається з трьох послідовностей: динамічно чутливого контрастування, Ем ер те з динамічним контрастним посиленням, ем ер те послідовності з міченням артеріальних спінів. Перша методика ґрунтується на вивченні серії зображень в те два режимі, які виходять під час проходження болюса контрастної речовини через тканину головного мозку. Чим більша кількість судин є в досліджуваній області головного мозку, тим швидше буде досягатися пік концентрації контрасту. Наприклад, злоякісні пухлини, які добре забезпечуються кров'ю, матимуть відповідно більш високі значення піків концентрації, ніж нормальна тканина. Демієлінізуючі ж ураження головного мозку дають низький пік концентрації через збіднений кровообіг. Друга методика дозволяє оцінити в режимі те один асиміляцію гадолінієвого контрасту в міжклітинній речовині. Згідно з даними статті, ця методика на сьогоднішній день не є широко поширеною через складність збору і аналізу отриманих даних. І нарешті третій метод дозволяє кількісно оцінити кровоток в тканинах головного мозку, не застосовуючи водночас контрастування. Крім цього, послідовність з використанням мічених артеріальних спінів є відносно швидкою і дозволяє оцінити стан усього мозку. Магнітно-резонансна спектроскопія. Такий метод є наступним рівнем діагностики захворювань головного мозку. Сутність його полягає у визначенні кількості в досліджуваних тканинах певних медіаторів, які виявляються за допомогою спеціальних режимів під час проведення дослідження на сучасних ем ер-томографах. Водночас можна виявити концентрацію таких речовин Н-ацетилхолін, холін, креатин, міоінозитол тощо. Порівнюючи отримані дані про рівні вищесказаних медіаторів в нормі і на ем ер те-сканах, можливо відрізнити нормальні тканини від патологічно змінених. Крім абсолютних цифр, використовується співвідношення значень різних медіаторів. З найбільш важливих можна відзначити співвідношення рівнів холін-Н-ацетилхолін і холін-креатин. За допомогою аналізу отриманих взаємин таких індексів можливо оцінити ступінь злоякісності знайденої пухлини. Дифузійно-тензорна візуалізація. Дифузійно-тензорна візуалізація або ем ер-трактографія – це спеціальна методика оцінки стану провідних шляхів головного мозку. Як ми знаємо, в організмі взагалі, а в головному мозку зокрема, постійно відбувається дифузія молекул води. У разі відсутності перешкод вони вільно переміщуються в будь-якому напрямку, так звана вільна дифузія. Якщо ж пересування молекул обмежити в будь-якому напрямку, то вода буде рухатися туди, де є можливість. У головному мозку мієлінові мембрани нервових волокон є гідрофобними, тому молекули води рухаються уздовж них.
Обчислюючи кількість молекул води і вектор їх переміщення в тривимірному просторі, можна точно побачити провідні шляхи головного мозку. Комп'ютерна програма зафарбовує потрібні тракти в певні кольори, і оператор на екрані може чітко бачити їх розташування і залежність від впливу пухлини, деформацію, переривання тощо. Стає ясно, що такий метод дуже цінний у точному визначенні впливу пухлини на головний мозок. Крім того, ем ер-трактографія дозволяє краще спланувати обсяг оперативного втручання і можливі ускладнення, пов'язані з пошкодженням шляхів нервових волокон. Разом з тим, автори статті відзначають, що є одна особливість, яка не дає на сьогодні широко використовувати цю методику. Йдеться про так звану проблему пересічних волокон. Сутність її полягає в тому, що один тензор дає можливість оцінити тільки одне волокно, розташоване у вокселі. Функціональна магнітно-резонансна томографія. Цей метод заснований на фізіологічних особливостях нервової тканини. Як відомо, основним джерелом енергії для нейронів є глюкоза, яка повинна подаватися до клітин мозку постійно, а під час активації діяльності нейронів кількість споживаної глюкози різко зростає, що призводить до необхідності посилити кровообіг у тій області, яка потребує додаткової енергії. Використовуючи цей метод, можна передбачити і зменшити можливі негативні функціональні наслідки, які можуть виникнути після проведення оперативного втручання. Ця методика дослідження не є на сьогодні рутинною, але має величезну перспективу в майбутньому. Ем ер те під час оцінки ефективності лікування. Цей розділ статті досить об'ємний і містить не тільки інформацію з діагностики, але й основні принципи лікування різних видів пухлин. Ми рекомендуємо для більш повного ознайомлення з вищевказаними даними перейти за посиланням, розташованим на початку огляду, до оригіналу статті. Автори відзначають, що правильна оцінка ефективності терапії досить складна і повинна проводитися комплексно з обов'язковим використанням контрастних методик і аналізом архівних сканів. Такий підхід пов'язаний з тим, що спектр можливих змін широкий і може зачіпати тимчасові рамки від декількох тижнів до декількох років після закінчення терапії. Крім цього, сама терапія пухлини може як маскувати її прогресування, так і імітувати погіршення ситуації. Представлені в статті основні ознаки, які повинні викликати занепокоєння щодо погіршення стану, наступні. Перше. Контрастування ділянок головного мозку на відстані від віддаленого первинного вогнища. Водночас звертає на себе увагу той факт, що поряд з віддаленою пухлиною можлива наявність невеликих вогнищ зниженої дифузії, які характеризують відмерлі частини пухлини або ішемічно зміненої тканини головного мозку. Така картина не свідчить про прогресування захворювання.
Друге. Залучення кори у разі розташування первинної пухлини в серединних структурах. Третє. Поєднання аномального сигналу в режимі Т два флеєр зі зниженням дифузії. Четверте. Поєднання аномального сигналу в режимі Т два флеєр з підвищенням перфузії. П'яте. Збільшення ступеня накопичення контрасту і збільшення аномального сигналу під час дослідження без контрасту. Псевдопрогресування. Ілюзорне погіршення М Р Т-картини, пов'язане з набряком речовини головного мозку, який виникає після проведення хіміотерапії і променевої терапії, називається псевдопрогресуванням. Основними ознаками є наростання ступеня накопичення контрастної речовини і набряку тканин головного мозку. За даними авторів, така ситуація зустрічається в тридцяти відсотків випадків гліом з високим рівнем злоякісності. Для диференціальної діагностики необхідно провести відтерміноване М Р Т-дослідження. Відповідно до критеріїв оцінки відповіді в нейроонкології, про справжню прогресію йдеться, якщо протягом дванадцяти тижнів після закінчення променевої терапії з'являються нові ділянки патологічного сигналу поза зоною опромінення або ж є гістопатологічне підтвердження росту пухлини. Псевдовідповідь. Псевдовідповідь – це помилкове зниження контрастування пухлини під час лікування хіміопрепаратами. Віддалені ускладнення лікування. Автори виділяють кілька основних ускладнень після променевої та хіміотерапії: демієлінізація, гліоз, ураження судин, лейкоенцефалопатія, розвиток нападів головного болю, які поєднуються з неврологічним дефіцитом, виникнення вторинних пухлин, які асоційовані з променевою терапією і супроводжуються крововиливами. Висновки. Як ми бачимо, метод М Р Т зробив великий стрибок з часу свого першого застосування. Постійно з'являються нові методики в дослідженні головного мозку, які відкривають усе нові можливості як для первинної діагностики пухлин, так і для оцінки постопераційного стану пацієнтів. Для повного ознайомлення з оглядовою статтею рекомендуємо перейти за посиланням, розташованим на початку нашого огляду. В оригіналі є значна кількість ілюстративного матеріалу, який дозволить отримати набагато більше інформації під час ознайомлення з ним. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах Medpresso. Залишайтеся з нами. До зустрічі!